Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Різдвяна книга бажань». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У маленькому містечку жила дружня родина з двома дітьми – хлопчиком Максимом і дівчинкою Оленою. Вони завжди з нетерпінням чекали Новий рік та Різдво. Це був час, коли можна було прикрашати ялинку, отримувати подарунки і загадувати найпотаємніші бажання. Одного разу за кілька днів до свят Максим і Олена вирішили піти на горище свого будинку, аби знайти щось цікаве. Вони перебирали старі фотографії, іграшки й книги, допоки Максим раптом не помітив у кутку запилену книгу, обгорнуту в червону тканину із золотими нашивками. «Олено, подивись, що я знайшов!» – вигукнув хлопчик. Олена підійшла ближче. «Ого, яка гарна! Що в ній написано?» Вона обережно розгорнула книгу і побачила напис золотими літерами «Різдвяна книга бажань». А під заголовком було ще декілька рядків. Ця книга належить дітям, які вірять в чудеса і хочуть зробити світ кращим. У ній записані бажання дітей з усіх куточків світу, які вони загадували на Новий рік і Різдво. Якщо ви хочете виконати одне з цих бажань, скажіть «Я хочу виконати бажання номер», і ви потрапите в час і місце, де живе дитина, яка загадала це бажання. Але пам'ятайте, що у вас є лише одна спроба, і ви маєте повернутися додому до Нового року. «Це неймовірно! Ми можемо записати сюди власне бажання!» – вигукнула Олена. Максим одразу озвучив: «Я хочу нову ігрову консоль, найкращу з усіх!» Олена задумалась на мить і додала: «А я хочу будиночок для ляльок із меблями, як у казці». Вони вже збиралися записати ці бажання, як їхню увагу привернув інший напис у книзі. «Хочу, щоб у моїй сім'ї було достатньо їжі на святкову вечерю». Олена здивовано поглянула на брата. Це бажання здається дуже простим, але воно таке Сумне? Хіба хтось може не мати їжі на свята? Здивувався Максим. Вони вирішили, що повинні виконати це бажання. Взявшись за руки, діти разом промовили: «Ми хочемо виконати бажання номер 12». Навколо запалав золотий світ, і діти опинилися у старій простій хатині. У кімнаті сидів хлопчик, загорнутий у ковдру. Біля нього горіли дві свічки. «А хто ви?» – запитав він, здивовано дивлячись на Максима і Олену. «Ми прийшли допомогти. Ми знаємо, чого ти бажаєш», – відповіла Олена. Хлопчик подивився на неї із надією. «Ви можете допомогти? Моя мама каже, що цього Різдва в нас буде тільки хліб». Максим і Олена зрозуміли, що самі не впораються. Вони почали ходити по хатах села, розповідаючи про бажання хлопчика. Дехто приніс овочі, інші – крупи і спеції, а хтось запропонував допомогти приготувати святкову страву. Ввечері на столі в хатині хлопчика з'явилися теплий борщ, пироги, свіжий хліб і навіть трохи солодощів. Його мама, побачивши це, розплакалась від щастя. «Дякую вам», – шепотіла вона, обіймаючи дітей. «Ви зробили справжнє диво». Коли всі сіли за стіл, Максим і Олена відчули тепло в серцях. Вони знали, що виконали найважливіше бажання цього Різдва. «Нам час повертатися», – сказала Олена, глянувши на годинник. Вони взялися за руки і промовили: «Дякуємо за цю пригоду, ми готові додому». Знову запалав золотий світ, і діти опинилися у себе на горищі. Олена глянула на Максима. «Знаєш, я більше не хочу будиночок для ляльок». «А я не хочу консоль», – зізнався Максим. Вони відкрили книгу і записали: «Хочемо, щоб всі люди на землі були щасливі і не знали бідності». Різдвяна книга бажань засяяла теплим золотавим світлом, ніби дякувала їм за щирість. І цього вечора Максим і Олена зрозуміли, що справжнє щастя – це робити добро іншим. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.